Уроки з моделювання програми SolidWorks, практичне заняття для початківців, урок номер чотири, моделювання твердотільних деталей. А бачимо ескіз, котрий будемо виробляти, варіант номер нуль, отвір наскрізний. Бачимо таку деталь. Трошки поговоримо, як ми будемо її моделювати, як краще. Я гадаю, щоб зробити менше операцій свого досвіду, я зроблю боковий ескіз даної поверхні, видавлю його на сімдесят чотири міліметри завдовжки, потім виберу площину на деталі, зроблю ескіз одного виріза контуру, другого і виріжу наскрізь отвори за одну операцію. І далі зроблю, виберу дану поверхню, зроблю ескіз даного отвору і видавлю його наскрізь. Тобто ескіз – одна операція, ескіз – друга операція, ескіз – третя операція. Три операції. Окей, рушаємо. Створюємо файл «Нова деталь». В новій деталі виберемо базову площину <clears throat> Front Plane. Відразу спливає віконечко або викличу його контекстне меню правою кнопкою миші, де я можу створити новий скетч, новий ескіз. Або ж заходжу в вкладочку, вкладочку ескіз, вибираю створити новий два де ескіз. Далі вибираю в вкладочці ескіз команду в лінія, розкриваю її і є метод побудови як осьової. Беру зверху, горизонтально прив'язавши, прив'язуюсь до центральної точки з автоприв'язкою з горизонтальність та прив'язка до центральної точки, ставлю, ставлю і ставлю ще одну лінію автоприв'язкою горизонтальність. Виходжу з побудови кнопочкою Escape з клавіатури. Добре, побудуємо перетин нашої деталі. Використаємо метод динамічного зеркального відображення. Натискаю на команду вкладочки Ескіз, вибираю мою осьову, відносно котрої я хочу, щоб мої елементи динамічно відображались. Бачимо, що трансформувалась осьова трошечки в іншу форму, значки появились, кажу, що я в режимі динамічного зеркального відображення. Візьмемо в вкладочки Ескіз команду лінія, побудую її, прив'язавши до центральної точки, ставимося горизонтальність, потім будую вверх, ставлю точку і бачимо відразу, що наші елементи, котрі я будую, зеркально динамічно відображаються відносно моєї осівої. Натискаю Escape, виход з побудови лінії. От так діє команда динамічне зеркальне відображення. Швиденько і зеркально відразу відображається. Окей. І що головне, воно симетричне відносно нашої осівої.
Добре, задамо наші розміри. Нагадаємо наш ескізик і наші розміри: сорок шість ширина, висота тридцять вісім, двадцять два розріз і шістнадцять. Добре, повернемось до нашого ескізу. Візьмемо в ескіз, вкладочка «Авторозмір», наводжу курсор, вибираю ліву кнопку миші, потім переношу курсор і також вказую, де можу ставити. Так, скільки? сорок вісім. Є. Висота у нас скільки? тридцять шість. Є. Давайте трошки по-іншому зробимо, щоб постійно бачити наш, <clears throat> наш ескіз. Трошечки зміщу екран. Або ж ні, так, ні, то у нас також екран. Сорян. Зайдемо у вікна, зайдемо в горизонтальне відображення вікон. У нас один ескіз є детальки і другий. Так, є. Закриємо дерево побудови через дану можливість. Змістимо, збільшимо. Раз. Віконечко також перетягнемо, щоб наше дерево було більше. І з другої сторони трошечки змасштабуємо. Так, от бачите, у мене навіть помилочка є. Переходжу, активую, клацаю ліву кнопку миші на нашому вікні побудови, заходжу двойним кліком, клацаю на розмір лівою кнопкою миші і міняю розмір на сорок шість. Далі висота тридцять вісім. Заходжу в розмір двойним кліком миші і ставлю розмір тридцять вісім. Відредагували. Далі я знаходжу в команді авторозмір, вибираю безпосередньо мій елемент, є розмір ширини, ставлю, виношу його і вказую розмір шістнадцять з клавіатури. Далі є розмір двадцять два. Вибираю верхню кромку з лівою кнопкою миші автоматично. <clears throat> Потім наводжу курсор на іншу кромку, також лівою кнопкою миші створюється авторозмір, де мені потрібно вказати його положення. Ліва кнопка миші. І ставлю, висвітлюється моє віконечко вказання розміру. Без клавіатури я можу вказати розмір двадцять два і натискаю Enter. Все, ескіз у мене готовий. Далі я можу видавити його на довжину сімдесят чотири міліметри. Я можу закрити ескіз або ж на, опять з положення ескізу в режимі редагування заходжу в вкладку «Елементи», вибираю «Видалити бобишку», І відразу автоматично перекидається в режим редагування моєї бобишки видавлювання. Можу поміняти напрямок як з робочого положення, так і з безпосередньо з дерева побудови вкладці Property Manager, вказавши розмір, до прикладу, сімдесят чотири міліметри в відповідному віконці. Бачимо, що моя деталь жовтим кольором показала напрямок мого видавлення. Роликом трошки віддалив, приблизив, сцентрував її. Відповідно, мене все влаштовує, закриваю команду зі збереженням. Окей, створилась деталь, клацаю на пустому полі, щоб деактивувати вибраний ескіз, і він автоматично ховається, складається в видавителю бобишку. Бачимо, що є вкладення, натискаю ліву кнопку миші, де є мій ескіз, де я можу також його відобразити або сховати даним чином. Добре, вибираємо бокову площину на поверхні, бачу, наводжу курсор, натискаю ліву кнопку миші, праву кнопку миші, викликається контекстне меню. Вибираємо лівою кнопкою миші, викликає контекстне меню лівою кноп-, правою кнопкою миші. Вибираємо лівою кнопкою миші, викликаємо контекстне меню правою кнопкою миші. Є, вибираємо ліву кнопку миші. Створюємо новий два де ескіз на даній площині нашої деталі, не використовуючи базову площину. Окей, відразу знов таки виберу лінія, центральна точка вкладки, активуючи вкладку ескіз. Вибираю прив'язуюсь до базової центральної точки мої, моєї кромки і провожу осьову, натискаю Escape. Далі я хочу вибрати дану лінію знов таки як динамічне відображення. Натискаю на неї. Окей. Бачимо, що воно осьова перетворилась в, в динамічну осьову команду. Заходжу в, в лінія вкладочки ескіз і побудую контур нижньої мого прорізу. Окей. Escape, виходжу з лінь, побудови лінії, нажимаю Enter, викликаю повторну лінію, але закрию без збереження, зайду в команду прямокутник, розкрию його, поставлю через дві, дві точки по діагоналі. Перша точка, друга точка. У мене стоїть також налаштування додати центральні лінії через середні, через центральну точку і та середні точки по бокам. Бачимо, що відображається. Закриваю команду зі збереженням. Окей. Автоматично відобразилися мій прямокутник. Оброзміримо. Наш ескіз готовий, потрібно його оброзмірити. Викликаю контекстне меню правою кнопкою миші на робочому полі і беру авторозмір. Спочатку оброзміримо верхній прямокутник. Прорізь. Висота десять, Ось вона. І розмір від ребра п'ять міліметрів. Вказую ребро, вибираю лівою кнопкою миші і вказую сторону квадрата мого. Ставимо розмір п'ять міліметрів. Окей. Тепер зверху п'ять міліметрів, висота вісім. Вказую ребро, вказую мій елемент ескізу, виношу ескіз, куди мені потрібно, і вказую розмір з клавіатури п'ять міліметрів. Далі беру <clears throat> сторону квадрату, вказую, де мені потрібно розмір, і ставлю розмір з клавіатури вісім. Окей. Бокові прорізі в мене готові. Тепер вказую розмір авторозміром нижнього боку, ставлю, де мені потрібно розмір, ставлю величину сорок чотири і окей. Висоти моєї прорізі немає, але воно плюс-мінус схоже на п'ять міліметрів. Так і зробимо. Вказую висоту мого ескізу нижньої прорізі, вказую, де я хочу поставити моє значення, і з клавіатури ввожу п'ять. Все, ескіз в мене готовий. Відповідно, я можу закрити ескіз, щоб показати інший варіант. Роликом миші затискую роликом миші, трошки поверну і віддалю від себе. А далі деактивую, ви бачимо, що мій ескіз активовано, вибраний. Я можу відразу зайти в команду виріз, і він автоматично розмір підхопиться в, в як те, що мені потрібно вирізати. Або ж давайте іншим чином, тому разом я покажу другий варіант, якщо він автоматично не вибраний. Бачимо, що він вирізає вибрано варіант не на довжину, а от варіант напрямок один розкриваю і не на довжину певну, а вибрано наскрізь. Автоматично програма прораховує, де в мене закінчується моя деталь, і вирізає на довжину моєї деталі чи на ширину. Окей, закриємо команду зі збереженням. Все, мої вирізи зроблені. Тепер потрібно зробити верхній виріз. Вибираємо верхню базову площину, одноразово лівою кнопкою миші, викликається контекстне меню, де я можу створити новий ескіз. Відразу показується перпендикулярно моя деталь відносно моєї площини, вибраної для зручності проєктування. Відразу візьму команду або з клавіатури викличу контекстне меню S клавішою, де я можу також вибрати мої команди ескізу. Прив'язуюсь до середніх точок, вибираю їх як авторозмір, будую осьову лінію, натискаю Escape. Далі я можу взяти команду прямокутник з вкладки ескіз, вибираю вкладення як центральну точку і точку на куті. Вибираю мою осьову, бачу, що є автоприв'язка. Якщо вона не з'являється, можна трошки туди-сюди роликом поводити, воно з'явиться, прив'язуємося до центральної, до, до осьової, як центральну лінію моєї осьової, ставлю перву точку і ставлю другу точку на діагоналі. Є. Побудований, закриваю команду зі збереженням. Окей, тепер мені потрібно її оброзмірити. Що я зробив, трошки поясню. Я провів осьову, прив'язавши до центральної, до центральної, до середньої точки моєї бокової грані, відповідно, пряму горизонтально провів осьову, тим самим я чітко зробив, що моя, мій проріз буде знаходитись чітко посередині, як середина лінії, як габарит моєї деталі, і середина даної сторони. Сцентрував. Тепер, якби я не міняв габарит моєї деталі, воно чітко буде знаходитись по центру. Далі потрібно оброзмірити. Викликаю контекстне меню правою кнопкою миші, беру авторозмір. Далі вибираю мій елемент, виношу наверх, позиціоную розмір, де я хочу його бачити, ввожу з клавіатури тридцять вісім значення і Enter. Далі вибираю бокову кромку, виводжу по, по значення <clears throat> мого, де я хочу бачити розмір, розмір, вводжу з клавіатури Enter. Все, ескіз в мене готовий. Далі е, закриваю команду ескіз, деактивую вибір або Escape, або на пустому полі лівою кнопкою миші. Бачимо, що в мене ескіз не вибраний. Заходжу в вкладку Елементи Features, вибираю видалити бобишку і бачимо, що повідомлення мені потрібно вибрати якийсь ескіз або створити. У мене є готовий ескіз, я можу вибрати його безпосередньо з робочої площини, або бачимо, що коли з'являється вкладочка Property Manager, на робочому полі з'являється мій, моє дерево побудови, де я також можу вибрати мій ескіз. Все. Трошечки роликом поверну, бачимо, що попередні налаштування підтягнулися, видалити наскрізь. Мене це все влаштовує, я бачу, що вони видавлює на габарит моєї, і закриваю команду зі збереженням. Класу на пустому полі, щоб деактивувати вибір. Все, деталь готова. Ставимо подобайки, навчаємось.